Скільки військовозобов'язаних оновили дані за місяць дії нового закону, як зливи вплинули на урожай картоплі та як у Семенівці працює хірург із Сирії. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Чернігівському ЦНАПі за місяць дії нового закону про мобілізацію свої дані оновили дві тисячі триста військовозобов'язаних. Ще близько шістсот людей зробили це у Ніжинському центрі надання адмінпослуг, сімсот у Прилуцькому. Таку інформацію Суспільному повідомили в Чернігівській ОВА. На інформаційний запит Суспільного в обласному Т Ц К та С П відповіли, що не можуть розголошувати кількість людей, які оновили свої дані у них. За словами заступника начальника обласного Т Ц К Олександра Мироненка, оновити дані необхідно одним з трьох способів, передбачених законом – через ЦНАП, додаток «Резерв плюс» або Т Ц К.
Не вручають бойових повісток під час оновлення даних. Є декілька видів повісток або причин, для чого територіальні центри викликають військовозобов'язаних. Один з них – це оновлення даних, другий – це проходження військово-лікарської комісії для визначення стану здоров'я, третій – для призову на військову службу, відправку в ті чи інші військові частини.
Міністерство фінансів України відкликало дозвіл на перерахування Чернігову двадцяти п'яти мільйонів гривень на фортифікації. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако на своїй фейсбук-сторінці. Нагадаю, шістнадцятого травня депутати Київської міської ради підтримали рішення про виділення двадцяти п'яти мільйонів гривень на будівництво оборонних споруд поблизу Чернігова у рамках програми «Захисник Києва». Передачу цих коштів погодило і Міністерство фінансів України. Як ідеться у документі, який опублікував Олександр Ломако, Мінфін відкликає дозвіл, бо треба додатково проаналізувати пакет документів, що надіслала Київська міська рада. Суспільне надіслало інформаційний запит до Мінфіну, аби дізнатися причини. У Києві затримали двох жителів Чернігівщини, яких підозрюють у підпалі автівок військових. Це сорокавосьмирічна жінка та її чотирнадцятирічний син. Про це вісімнадцятого червня повідомила прес-служба Нацполіції столиці. За даними правоохоронців, жінка і хлопець знайшли додатковий прибуток через телеграм-канал. На замовлення російських спецслужб вони приїхали у Київ, аби виконати завдання – підпалити автівки українських військових. Вдень підозрювані відстежили дві потрібні автівки, а вночі за допомогою запалювальної суміші підпалили. Свої дії вони знімали на відео, як доказ замовникам про виконане завдання. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі.
Російські війська продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сімдесят п'ять приходів по одинадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській та Сновській громадах. Росіяни вели вогонь з мінометів, ствольної артилерії та дронів. дев'ятнадцятого червня у селі Костобобрів Семенівської громади поранило чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Його з осколковими пораненнями обох ніг доставили до Семенівської лікарні. Виготовляють протези ніг та займаються реабілітацією. У Чернігові працює центр протезування, ортезування та реабілітації без обмежень. Зі слів техніка-протезиста Євгена Ребрини, це єдиний центр у Чернігові, де є майстерня з виготовлення протезів. Центр здійснює безоплатне протезування за державною програмою. Звертаються до них як військові, так і цивільні.
Перестраюю куксу, у мене в куксі е, кукса подалася вперед, тому що я е, дуже довго не протезувався. На цьому протезі я можу садитися отак от навіть, тобто рівно. А цей протез, бачите, яка конструктура, під яким кутом. Треба, щоб нога отак от стояла, а в мене вона отак от стоїть. Тому дуже важко ходити на цьому протезі.
Після вісімнадцятого липня на Чернігівщині можуть почати збирати картоплю, але через зливи у червні урожай під загрозою. Про це Суспільному розповів гендиректор агрокомпанії «Десна» Микола Пономаренко. У цьому році фермер з Боромик почав садити картоплю раніше, ніж зазвичай – тридцять першого березня.
Уже картопля є, вже якщо підкопати, ви глянете, так вже її можна копати, але ще ж треба дойти розвиток. Ви бачите, як вона буяє, який цвіт, який колір, яка рослина збагачена і живленням, і водою.
Знищений урожай, підтоплені двори та забруднені колодязі. У Киїнці під час нічного дощу сімнадцятого червня водою залило господарства у центрі села, що розташовані біля каналу. Сільський голова Андрій Головач розповів, що вода проходила селом повільно через маленьку пропускну спроможність тимчасового моста, який відновили після бойових дій. За словами голови, інформації про підтоплення будинків до нього не надходило. Постраждали прибудинкові території та городи. Чи отримують компенсацію жителі, вирішать депутати. А от будівництво моста, який полегшить проходження води селом, поки відклали. Фахівчиня зі зв'язків із громадськістю служби відновлення в області Аліна Коломієць повідомила, що фінансування на цей об'єкт поки що відсутнє. Фонтани у Чернігові цьогоріч не вмикатимуть. Їх розконсервація та робота в літньо-осінній період обійдеться місту у понад п'ять мільйонів гривень. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако у своєму інстаграмі. З його слів, гроші направлять одній із військових частин О К «Північ», яка зараз перебуває на Сумському напрямку.
Голова Чернігівської районної державної адміністрації Андрій Попик іде з посади. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, сімнадцятого червня він написав заяву на звільнення через стан здоров'я. Нагадаю, Андрія Попика призначили головою Чернігівської ер де а двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Попик з травня дві тисячі двадцять першого очолював готель «Придеснянський». Також вони разом з Євгенієм Сороновичем є співзасновниками будівельної компанії «Сіверщина». З пацієнтами розмовляє українською і серед усіх варіантів працевлаштування обрав найнебезпечніше місце. У Семенівській міській лікарні працює лікар-хірург із Сирії. Тарик Альхамес обрав роботу на прикордонні з Росією з понад сотні запрошень із різних лікарень країни. Лікар розповів, що у нього є досвід роботи у воєнний час. Він працював хірургом на війнах у Сирії та Лівані.
Я вирішив саме небезпечне місце туди <laughs> їхати. Просто допомогти людей. Приїхав.
Капітальний ремонт систем водопостачання проводять у селах чотирьох старостатів Новгород-Сіверської громади. Його роблять за гроші міжнародної гуманітарної організації «Актед». У селах Подесення замінять аварійні водонапірні вежі, зношені труби, вкладуть ділянку нового водопроводу, на свердловинах встановлять нові енергоощадні насоси. Капітальний ремонт таких масштабів громада не змогла б зробити за свої гроші, сказала Суспільному міська голова Людмила Ткаченко. Завалів ще багато, а людей на толоках все менше. Так описує ситуацію в Чернігові співзасновник об'єднання добровольців «Бо можемо» Валентин Бобир. Він та інші волонтери з дві тисячі двадцять другого року допомагають людям, чиї обійстя постраждали через бойові дії. Чоловік каже, якщо спочатку до толок долучалися по кілька десят людей з різних куточків області та світу, то зараз приходять п'ять-десять постійних волонтерів. Ледь не втратив зір під час ближнього бою з противником та після лікування понад усе прагне повернутися до служби. двадцятивосьмирічний Андрій з позивним «Дрюлік» розповів Суспільному, що не уявляє свого життя без побратимів зі сто шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони з Прилук. До його лав приєднався з перших днів повномасштабного вторгнення. Під час другої ротації до Авдіївки на Донеччині зазнав травми обох очей. З поля бою його евакуював побратим, з яким вони були на позиції. Нині чоловік перебуває на реабілітації та готується до операції.
Дай Бог вилікуватись і повернутись назад. Я не знаю, як, якщо звільнять, що робити. Звільнення, мабуть, це буде саме хуже, що можна придумати.
Виховала шістьох дітей та має двадцять чотири онуки. шістдесятитрирічна Віра Петрова із села Бутівка Городнянської громади цьогоріч отримала звання мати-героїня. Жінка має п'ятьох синів та одну доньку. Більшість із її дітей також створили багатодітні родини.
Я їх останавливала всіх, кажу, важко, но все равно не слухались. Юра хотів девочку, все девочку, но <laughs> всі шість хлопців.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.